Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події. Війська РФ у ніч на 26 вересня та вранці обстріляли 8 регіонів України. Є загиблі та поранені. Де у Чернівцях ідентифікують тіла загиблих та зниклих безвісти військовослужбовців і цивільних. Допомога Збройним силам України, приватизація об'єктів комунальної власності, виділення земельних ділянок. Основні питання на черговій сесії Чернівецької міської ради. Чи справді Чернівці потрапили у топ-10 міст з найбруднішим повітрям в Україні та чому потрібно перевіряти будь-яку інформацію з інтернету? На чернівецьких ринках продавців горіхів більше, ніж покупців, а ціни не падають, навпаки ростуть. Буковина у жалобі. Сьогодні в останню дорогу провели захисника Олега Марчишина. З молодшим сержантом назавжди попрощалися у Хотині. Вічна пам'ять та слава герою. Глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Війська РФ у ніч на 26 вересня обстріляли 8 регіонів України. Є загиблі та поранені. У четвер вранці обстріли продовжились. Тривога по всій Україні лунала тричі до обіду з інтервалом у 15-20 хвилин. Причина – вильоти російських мігів, деякі з обстрілами. Унаслідок ударів авіабомбами цієї ночі у Запоріжжі постраждали щонайменше 8 людей. Серед них дитина. На Херсонщині внаслідок авіаудару постраждали 2 людини. Уранці внаслідок падіння уламків БПЛ в Києві також постраждало 2 людей, а у Київській області – одна. В Одеському районі унаслідок ракетної атаки загинула 62-річна жінка. Також росіяни атакували Донеччину, Харківщину, Сумщину та Івано-Франківщину. На щастя, минулося без потерпілих. Під час ранкових пусків кинджалів вибухи лунали на Хмельниччині. Через повітряні тривоги сьогоднішнє засідання сесії Чернівецької міської ради розпочали перед обідом. Основні питання обговорення – допомога Збройним силам України, приватизація об'єктів комунальної власності, виділення земельних ділянок під індивідуальні запити. Які питання з порядку денного встигли розглянути – далі у сюжеті. На підтримку української армії цього місяця Чернівецька міська рада виділила понад 4 мільйони гривень. Ще 1 мільйон спрямують на закупівлю обладнання для міської молекулярно-генетичної лабораторії МВС. На сесії вкотре порушили питання супроводу воїнів на щиті, а ще поліцію закликали слідкувати за тим, щоб у день поховання героїв у місті не було розважальних заходів.
Це було підтримане рішення всіма депутатами Чернівецької міської ради.
Якщо це рішення не виконується і в той день, коли ховають загиблих героїв, у нас відбуваються гульки, пісні й танці, то, звичайно, що на такі речі мала би реагувати і поліція, і орган місцевого самоврядування.
Неодноразово вже в сесійній залі звучали такі скарги, і, верніше, озвучувалися скарги щодо перевізників, які з неповагою, нешанобливо ставляться до перевезення пільгової категорії, такої пільгової категорії, як члени родин загиблих. Але я дуже прошу, будь ласка, організуйте збори перевізників міста, які приймають участь в перевезенні не тільки там пільгової, не пільгової категорії, всіх. Запросіть, я готова сама прийти, членів родин загиблих, запросіть депутатів, якщо вони не розуміють ваших якихось аргументів, то я готова навести їм інші.
Шановні колеги, я прошу підтримати протокольне доручення по моєму виступу заборонити під час проведення акцій підтримки військовополонених та зниклих безвісти гучне відтворення музики в прилеглих громадських закладів у центральній частині міста.
Під час засідання сесії депутати підтримали проєкт рішення щодо перейменування вулиці Афанасьєва Чужбинського у Садгорі на честь загиблого захисника Дмитра Сірмана. На сесії депутати проголосували за звернення до президента України присвоїти Дмитру Сірману звання Герой України.
І не більше. Дуже вам дякую за те, що підтримали нашу сім'ю у всіх ваших рішеннях, у всіх позиціях. І прошу, щоб так було надалі, бо тато було багато ідей, багато пропозицій, і він хотів би Чернівці як найкраще. Дуже вам всім дякую.
До Дня міста Дмитру Сірману посмертно присвоять звання «Почесний громадянин міста Чернівців». Таку ж відзнаку отримає благодійниця Марта Левченко.
Рішення прийнято. Дякую.
Депутати своїм рішенням змінили умови відшкодування витрат на придбання генераторів. Відтепер з бюджету громади відшкодовуватимуть до 80% вартості пристрою без обмеження по кількості квартир. За генератор можна отримати до 500 тисяч гривень відшкодування і до 150 тисяч за систему накопичення електроенергії. Також депутати запропонували замінити аварійні опори на вулицях Кармелюка і Герцена. На сесії обговорили можливість запустити громадський транспорт вулицею комунальників.
Люди, які працюють на вулиці Комунальників, могли добиратися громадським транспортом, ну, На підприємства, де працюють.
Наразі ранком і ввечері курсує два рейси 9-го автобусу через вулицю Комунальників. І також було озвучено на комісії з житлово-комунальної про те, що ми здійснимо в експериментальному режимі автобус на вулицю Комунальників, подивитися, чи є там пасажиропотік, оскільки 26А курсував, він не був забезпечений пасажиропотоком, оборотний рейс складав 6 пасажирів.
Депутати підтримали звернення до уряду та профільних міністерств з проханням надати Буковинському медуніверситету статусу національного. Після обідньої перерви перейшли до розгляду земельних питань. Окрім індивідуальних звернень, підтримали питання виділення земельної ділянки для будівництва нового пожежного депо на Рощі, а поблизу міського пляжу на вулиці Донбасівській побудують інклюзивний парк для дітей. Ще одну ділянку на Рощі виділили під новий дитячий садочок. Олена Крячко, Олександр Окіпняк, Микола Ганутін. Новини C4. Частина Чернівців у районі вулиці Героїв Майдану залишилась без води через прогнилу трубу. 10 метрів водогону, на якому часто виникали витоки, замінили. Він забезпечував водою жителів центральної частини міста та проспекту Незалежності. А на початку вулиці Сторожинецької призупинили ремонт дороги через зношеність магістрального трубопроводу. Нині працівники Чернівецького водоканалу на цій ділянці замінюють мережі. На якому етапі роботи – далі у сюжеті.
Ось так нині виглядає дорога на розі вулиць Героїв Майдану та Щербанюка. Тут з 25 вересня працівники Чернівці-водоканалу замінюють ділянку водогону, яка була у зношеному стані. Через ремонтні роботи на вулиці Героїв Майдану ускладнений рух транспорту.
Виникали витоки, я думаю, що всі чудово пам'ятають влітку цього року, коли ми в цьому місці вже копали і робили ремонт. Ну, тоді у нас ми заварили 12 дірок. І тільки за того, що ми були не готові для заміни труби влітку, для того, щоб не зупиняти водопостачання і за відсутності матеріалів, за браку коштів, знову ж таки, за низького тарифу і так далі. Ми не могли цього розпочинати і робити, тому ми зробили ремонт, сподіваючись на те, що труба ще якось буде витримувати.
Працівники Чернівці-водоканалу замінили 10 метрів трубопроводу на розі вулиць Героїв Майдану та Щербанюка. Ремонтні роботи ускладнює інтенсивний рух транспорту.
Була проведена робота по заміні ділянки водопроводної труби діаметром 400 мм та засувки 400 мм, яка знаходиться в колодці. При заміні цієї труби був пошкоджений колодець. Зараз хлопці з будбригади встановлюють його. І чекаємо зараз, щоб вони закінчили цю роботу і засипати будемо цю яму. Ну, складність в чому? Ви бачите, це проїзна частина. Тут рух, це перше. Є трошки глибина, От. Ну і ділянка почти 10 метрів десь ми замінили цієї труби.
За словами заступника головного інженера Чернівціводоканалу, ділянка водопроводу, яка потребує заміни, значно більша, але роботи не можуть виконувати через небезпеку пошкодити мережі.
Ділянка водопроводу, яку потрібно замінити тільки по Героїв Майдана, вона складає близько 750 метрів. Це від перехрестя і до кільця. Причому складність полягає в тому, що просто протягнути трубу в трубу не отримається, тому що система водопостачання, вона гравітаційна. І ось в цих будинках, особливо в старому житловому фонді, підвищувальних насосних станцій немає. І коли звужувати діаметр, тоді потрібно піднімати тиск. Піднімемо тиск, це можемо пошкодити решту мереж, які тут прокладені біля 100 років назад.
Замінюють магістральний водогін і на вулиці Сторожинецькій. Тут під час капітального ремонту виявили трубопровід у зношеному стані. Нині його замінюють.
Там, де ми робимо реконструкцію, до перехрестя з Черемшини поміняти його до наступного перехрестя. Спробуємо все зробити таким чином, щоб уникнути зайвих розкопок і перекриття вулиць. Хоча зараз починаються роботи, і, можливо, ось тут все ж таки потрібно буде зробити це відкритим способом. А по вулиці Сторожинецькій заміна буде йти безтраншейним методом, для того, щоб хоча б не перекривати повністю рух. Були зварені плеті труб, які з'єднають той котлован з наступним перехрестям для забезпечення постійної подачі хоча б мінімальної кількості води з максимально можливим тиском.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.
У лютому 2024 року в Чернівецькому експертно-криміналістичному центрі МВС запрацювала молекулярна генетична лабораторія, де ідентифікують тіла загиблих і зниклих безвісти військовослужбовців та цивільних. Таким чином пришвидшують розкриття злочинів, скоєних під час бойових дій. За 7 місяців роботи опрацювало понад 1000 досліджень. Одна експертиза може тривати від кількох місяців і більше.
До молекулярно-генетичної лабораторії МВС щотижня надходять зразки для ДНК-аналізів, які допомагають розкрити воєнні злочини та для ідентифікації тіл загиблих військових та зниклих безвісти. За день експерти можуть почати опрацьовувати від 10 до 30 зразків. Якщо раніше такі матеріали відправляли до інших міст на дослідження, нині це роблять у Чернівецькій лабораторії. Першочергово тут проводять експертизу для розкриття воєнних злочинів. Такі справи сюди надходять найчастіше.
Напряму до нас безпосередньо особи з цими питаннями не можуть звернутися, на жаль.
Вони звертаються до слідства і, відповідно, далі вже порушується кримінальне провадження, і за рахунок цього слідчі можуть вже нам надавати зразки родичів. Можливо, в один день надходить 10, ну, скажімо, постанов. Бувають такі дні, що дуже велика кількість саме по родичах зниклих безвісти. Ну, відповідно до цього ми стараємося вже вкладатися в наші терміни.
Кожен зразок досліджують у кілька етапів на спеціальному обладнанні.
Для того, щоб провести експертизу, ми її спочатку ці зразки фіксуємо фотографічно. Зразки букального епітелію ми поміщаємо в пробірки, і тоді проводиться етап виділення ДНК. Тобто з самого носія ми виділяємо ДНК, і наступним етапом є визначення кількості цього ДНК, тому що може бути різна кількість – низька, висока, ампліфікатор. Він створює певну кількість ДНК, і після цього етапу ми вже тоді визначаємо саме послідовність певних ділянок на ДНК, які є унікальними для кожної людини.
Тривалість експертизи залежить, в якому стані до експертно-криміналістичного центру надходить зразок. Швидше ідентифікують особу за ДНК-аналізами найближчих родичів – батьків, братів, сестер та дітей.
Якщо ми говоримо про військові дії, завжди треба розуміти те, що це може трапитися в дуже різноманітні ситуації. І, наприклад, скажімо, там десь якусь кінцівку військовому, не дай Бог, втратив там чи ногу, чи руку, і більше нічого не змогли знайти. І по цьому ідентифікували особу, скажімо, так, пішов збіг. Але особа по факту, можливо, навіть і жива, можливо, вона в полоні. Тобто тут бувають і такі ситуації, тому стверджувати на всі 100% ніколи не можеш.
Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.
Чернівці потрапили у топ-10 міст з найбруднішим повітрям в Україні. Згідно з рейтингом, оприлюдненим на сайті IQAir, на першому місці Київ, а дев'яте посіли Чернівці. Журналісти C4 поспілкувались із фахівцем організації дослідження фізичних та хімічних факторів Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб та з'ясували, чи справді у Чернівцях повітря настільки забруднене і чому потрібно перевіряти будь-яку інформацію в інтернеті. Далі у матеріалі.
Містяни кажуть, інформацію про рейтинг міст з найбруднішим повітрям читали в інтернеті.
Щодо Чернівці, Чернівецької області, хочу сказати, що тут одна з найбільших кількість транспортних засобів, що припадає на квадратний метр. Того, можливо, і цей фактор теж має велике значення.
Я бачила цей рейтинг, але я думаю, що це неправда, тому що у нас досить маленьке місто, Плюс немає ніяких великих підприємств та заводів. І я думаю, що це неправда, і перш ніж вірити такій інформації, потрібно перевіряти в більш достовірних джерелах.
Я бачу статистику і порівняно зі Сходом у нас не ведуться бойові дії і не так багато заводів, як, наприклад, в тому ж Запоріжжі. Тому я не довіряю цьому рейтингу.
Я бачила рейтинг, що Чернівці посіли 9 місце. Думаю, це правда, тому що у нас багато машин і забрудняється навколишнє середовище, також вони часто ламаються і різні такі відходи, це все.
Як ви перевіряєте інформацію?
Інформацію перевіряю, якщо воно на якихось таких офіційних сайтах відомих.
На просторах інтернету, в новинах Телеграму, якщо брати різні соцмережі, групи, спільноти. Але вважаю, що деяку інформацію потрібно ділити пополам. Стараюсь перевіряти більш детально інформацію, особливо довіряти більш науковим джерелам, які предоставляють певні факти для того, що являється ситуація такою, чи правдиво це чи ні.
Так, декілька днів тому я побачила цей рейтинг і, чесно кажучи, мені слабо віриться, тому що у наших Чернівцях немає ніяких великих промислових заводів, у нас досить багато зелених насаджень. І тому я раджу, <laughs> як від себе, щоб зразу не вірити любій інформації, а перевіряти в надійних джерелах.
За словами заступника генерального директора з організації дослідження фізичних та хімічних факторів, протягом 8 місяців спостережень у сільських місцевостях і в місті Чернівці перевищень нормативів забрудненості повітря не зафіксували.
Ну, я вам скажу, що я перше чую від вас, що ми входимо в топ-10 забруднених. У нас підприємств немає таких, які щоб забруднювали. По наших результатах у нас перевищень 0. Може бути перевищення від автотранспортного засобу, які на сьогодні в місті Чернівці, ну тільки в Чернівцях дуже багато. Автозаправки, як кажуть, беремо, там теж можуть бути викиди. То ми проводимо дослідження раз в квартал. В сільських населених пунктах і в місті Чернівцях от, перевищення на сьогоднішній день немає. Сказати, що від генераторів там більше шуму, чим тих викидів. Ну, коли працювали іменно промислові підприємства, тоді було.
А це в якому році?
Ну, це ще, як кажуть, <laughs> 90-ті роки, початок 2000-х років, коли працювала і деревообробна промисловість, тобто ці деревообробні підприємства, там були викиди по пилу, це і по формальдегідах були викиди. Але, кажу, на сьогоднішній день, кажу, практично у нас підприємства промислові не працюють.
Лілія Горбатюк, Микола Ганутін. Новини C4.
Поліція затримала чоловіка, який грабував помешкання чернівчан. За даними слідства, 21 вересня із заявою про крадіжку звернулася 76-річна жінка. Невідомий через незачинене вікно балкона проник до її квартири, викрав гроші і ювелірні прикраси. Наступною потерпілою стала 39-річна містянка. Її помешкання крадій обібрав на 30 тисяч гривень. 24 вересня правоохоронці затримали 38-річного уродженця Одеської області та вилучили викрадене майно. Наразі фігуранту повідомили про підозру. На чернівецьких ринках сезон волоських горіхів. Цьогоріч їх здебільшого завозять для продажу з Хотинської та Сторожинецької громад, де найбільше вони вродили. У деяких продавців ціни зросли, а інші готові віддати горіхи дешевше, оскільки продавців більше, ніж покупців.
Загалом за нечищені горіхи просять від 50 гривень за кілограм. Чищені – від 150 гривень і вище. Чому такі ціни? Запитали у продавців. Пан Юрій продає різні види горіхів. За грецький чищений правець 350 гривень за кілограм. Продає їх за тою ж ціною, що й торік, бо попиту немає.
Молодий горіх завжди дорожчий.
Молодий. А чому дорожче? Він ще лупиться чи він вже?
Молодий він ще чищиться, да.
Ага, ще чищиться. А ліщина? Яку ціну у вас?
Ліщина молода, 250 гривень кілограм.
250 гривень. Купують чи так?
Це сьогодні лише перший день, так що я ще навіть не знаю.
А ось оці всі горіхи чи купують?
Це лише появилось.
Бо бачимо, у вас посортовано в пакетиках і так далі, стерильною.
Не так, як раніше, але потрошки купують люди.
Угу.
Вітаміни всі хочуть.
А в який період найчастіше купують?
Ну, більш коли вже холода починаються.
Продавець Штефан купує горіхи на центральному ринку по 150 гривень. Тут же їх продає, але вже по 200.
Зараз я продаю, наприклад, по 200 гривень. Смотря який горіх, всі залежить від горіха.
А є попит? Люди купують?
Поки що нема такого.
Чернівчани не часто ходять на ринок по горіхи. Дехто купує зовсім трохи, хтось має домашні, а дехто і зовсім не любить їх їсти.
Я їх обжарюю, складаю у банку і закатую кришкою. В такому стані вони можуть зберігатися навіть декілька років.
Ні, не купляв.
А домашні
Ну, є, але ми рідко використовуємо. Я, чесно говоря, я люблю, коли вони молоденькі, тоді їх поїсти, коли полупити, коли шкірочка злуплюється.
полупити?
А так в основному я не любитель.
Горіхи не купляла, мені сестра дала горіхів. Я всякі люблю горіхи, лише треба гроші мати.
Купувала, дуже гарні. Я купила тут 120, а зараз 200, такі великі. І раніше продавали поштучно 100, а зараз на вагу.
Євген Пасалюк, Микола Ганутін, новини C4.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.